Чи може наша свідомість бути пов'язаною з законами квантової фізики? А що, якщо наші думки та емоції впливають на реальність не лише метафорично, а буквально? Вітаю, друзі, на моєму каналі! І в цьому відео я поділюся з вами захопливим світом квантової психології, новим поглядом на роботу мозку, свідомості та реальності. Як пов'язана квантова фізика з психологією і чому вчені почали обговорювати вплив спостерігача на нашу реальність? Далі ви зрозумієте, про що це. Насправді я готувала цю тему досить довго, тому що це одна з областей моїх роздумів і досліджень на сьогоднішній день. Для цього я навіть вивчаю квантову фізику, що дається зовсім нелегко. Тобто квантова фізика на сьогодні – це таке моє хобі, а психологія – це моя професія. І чому мені цікава квантова психологія? Тому що вона не просто не розходиться з ідеями психології, а підтверджує їх, але йде ще глибше. Я завжди знала, що наш мозок і наша психіка, вони – це щось фантастичне. Вони здібні на дійсно нереальне. Але квантова психологія, вона йде ще далі і показує ще більш фантастичний світ нашої свідомості, нашого мозку. Саме тому для мене це настільки цікаво, і саме тому я хочу цим поділитися з вами, цими теоріями поділитися з вами. Я буду десь порівнювати з класичними моментами психології, квантову психологію, щоб нам це все було зрозуміло. І я постараюся пояснити цю тему і її практичне застосування максимально простою мовою, як зможу. Можливо, це навіть буде цикл відео, а не одне, якщо вам, звісно, буде цікаво. Тому обов'язково залишайте ваші коментарі, пишіть вашу думку і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що, можливо, в одному з відео з цього циклу, який я запланувала, я навіть з вами поділюся і розроблю для вас практику квантової психології. Отже, ми почнемо від простого і будемо рухатися до більш складного, щоб вас не відлякати, тому що я впевнена, що для багатьох ця інформація може перевернути свідомість. Що, якщо я скажу вам, що ваша реальність створюється прямо зараз? Не подіями, які відбуваються зовні, а станом, який знаходиться всередині вас. Ми звикли думати, що ми просто обираємо, на що звертати увагу. Але що, якщо ми не просто спостерігаємо, а дійсно створюємо нашу реальність своїми думками, емоціями та внутрішньою вібрацією? Що таке взагалі квантова психологія? Це область, яка досліджує, як закони квантової фізики можуть бути пов'язані з роботою людського мозку і свідомості. Вона базується на ідеї, що наша свідомість може бути частиною квантового поля, де все взаємопов'язано і взаємозалежне.
Насправді, довгий час фізика базувалася на зрозумілих законах. Гравітація, рух, енергія. Ці закони описували світ, який здавався нам стабільним, передбачуваним, зрозумілим, логічним. І все змінилося, коли вчені почали досліджувати мікросвіт, поведінку елементарних частинок. І важливим етапом стало створення адронного колайдеру. Я думаю, що всі про це чули. Це найбільший прискорювач частинок, де проводилися різні експерименти з зіштовхування атомів. І у процесі цих досліджень вчені відкрили частинки, які кинули виклик звичним законам. Наприклад, бозон Хіггса, частинку, яка пояснює, чому матерія має масу. Або ж принцип суперпозиції, який говорить, що частинки можуть перебувати в кількох станах одночасно. Це відкриття, воно буквально перевернуло наше уявлення про реальність, показавши, що світ значно складніший, ніж ми могли думати. Але як це все може бути пов'язано з психологією? Думаю, ви чули про знаменитий експеримент із двома щілинами, який досі породжує просто численні теорії. І те, що ми живемо в віртуальному світі, і ще якісь. Ну, просто численні теорії досі народжуються завдяки цьому експерименту. Суть експерименту полягала в тому, щоб пропустити фотони через дві вузькі щілини і подивитися на їхню поведінку. Результат дослідження був приголомшливий, тому що поведінка фотонів змінювалася за умови встановлення приладу спостереження. Коли за частинками не спостерігали, вони поводилися як хвилі, створюючи інтерференційну картину, ніби проходили через обидві щілини одночасно, як хвиля. Але як тільки вчені встановили прилад для спостереження, фотони обирали одну з щілин і поводилися як частинка, як м'ячик. Не як хвиля, а як м'ячик. То хвиля, коли не спостерігають, то м'ячики, коли спостерігають. Умовні м'ячики. Докладніше про цей експеримент ви можете дізнатися за посиланням під відео. Цей експеримент доводить, що саме спостереження впливає на поведінку частинок, а значить і на реальність. Квантова психологія бере цей принцип і запитує, якщо спостереження змінює поведінку частинок, то чи не впливають наші думки, увага і емоції на те, що відбувається в нашому житті? І сенс в тому, що спостерігач не просто впливає, він, по суті, творить. В експерименті з двома щілинами спостерігач не просто впливає на реальність, а формує її. Тобто, якщо ви спрямовуєте свою увагу, наприклад, на позитивні можливості, то ви не просто їх бачите, ви їх створюєте. У цьому тут сенс фрази «енергія слідує за увагою». Дослідження показують, що в нашому мозку є структури, які називаються трубчастими нейронами, і саме в них можуть відбуватися квантові процеси.
А це означає, що наша свідомість пов'язана з квантовим світом. І вся реальність, безумовно, складається з найдрібніших частинок. І так, ми з вами вже давно знаємо, що в нашій психіці є фільтри. Це ваші установки, ідеї, стани, настрій. Тобто ми сприймаємо реальність через наші фільтри, в кожного індивідуальні. Ця ідея вже сьогодні очевидна, я сподіваюся. Я багато про це розповідаю, про закон Ора, закон того, хто думає, той, хто доводить. Також часто дуже згадують ефект красної машини, це теж сюди. Наприклад, коли ви хочете красну машину, то ви починаєте всюди її бачити. Вам здається, ніби їх взагалі стало більше. Або ви собі купили красну машину, там, збираєтесь купити певну красну машину. Ви виходите в місто і бачите, ніби взагалі звідусюди просто ці красні машини їздять. Починаєте бачити всюди, в вашому місті, там, де ви знаходитесь. Але, звісно ж, їх не стало більше. Просто ваша свідома частина, ваша увага починає обирати саме їх. Всю іншу інформацію, інші кольори, інші машини просто пропускає ваша увага, ніби її взагалі не існує. Тобто вся інформація проходить через ваш фільтр. Сюди ж, якщо ми думаємо, що можливостей мало, то ми їх пропускаємо, взагалі не бачимо. Тобто наші фільтри їх не пропускають. Ми їх не бачимо, ми їх не чуємо, ми на них не реагуємо, ми не приймаємо подібні рішення. І навпаки, якщо ми думаємо, що багато можливостей, ми в це віримо всередині, ми глибинно на це налаштовані, то ми починаємо їх помічати, бачити, чути і тому подібне. Це все нам зрозуміло. Але що, якщо все ще серйозніше і глобальніше? Те, як я сказала, психологія нам показує, наскільки дивовижна наша психіка, наскільки дивовижні наші фільтри, чому так важливо працювати з установками і ідеями. Наскільки дивовижною може бути наша реальність, коли ми це все розуміємо. А квантова психологія нам пропонує ще більш глобальну ідею. Вона не сперечається з цією, вона каже, що вплив ще більш глобальний, ніж ми можемо собі уявити. Що справа не тільки в наших фільтрах. Все ще серйозніше і глобальніше. Що якщо все, що ви бачите, не просто існує само по собі, а буквально створюється вами? Не лише діями і словами, а вашим внутрішнім станом і увагою, глибинними налаштуваннями психіки, станом, в якому ви перебуваєте, глибинними установками і вірою. Тобто спостерігач – це і є ваше свідоме, ваш стан, яким ви створюєте реальність навколо. Навіть не просто свідоме, свідоме і несвідоме, ваш глибинний стан, яким ви створюєте всю свою реальність навколо. Один з найважливіших законів квантової фізики – це принцип суперпозиції. Він говорить, що частинка, як ми вже знаємо, може перебувати одночасно у двох або більше станах, поки ми її не спостерігаємо. Це означає, що реальність на квантовому рівні існує у вигляді множини ймовірностей.
І тільки спостереження вирішує, в якому стані ця частинка опиниться. І ще один важливий і мій улюблений експеримент квантової фізики – це знаменитий уявний експеримент, уявний, не фізичний, який відбувався, а уявний, в уяві, який робили, експеримент з котом Шрьодінгера. Я про нього дізналася ще в університеті, але тоді мені точно було зарано взагалі його зрозуміти. А вже зараз, я сподіваюся, в мене вийде коротко пояснити тим, хто з цим не знайомий. Взагалі ця тема, на яку ми зараз з вами говоримо, вона непроста, але я думаю, що для підписників мого каналу це саме те. Отже, уявний експеримент. Уявіть, що кіт знаходиться в чорній непрозорій коробці. Там знаходиться кіт. І в цій коробці така є дивна машина всередині. В цій машині є капсула з отруйним газом і атомом радіоактивної речовини. Так ось, зрозуміло, так? Чорна коробка, всередині кіт, ми нічого не бачимо, там що всередині відбувається, там кіт і там є машина з колбою з газом, з отруйним газом і атомом радіоактивної речовини. Так ось, якщо атом розпадеться, то спрацює певний механізм, капсула розіб'ється і кіт помре. Якщо атом не розпадеться, то кіт залишається живим. А капсула не розбивається, кіт залишається живим. Але ми пам'ятаємо, що без спостерігача частинка знаходиться в стані суперпозиції. Ще раз, суперпозиція – це стан, коли система або частинка без спостереження перебуває у двох або більше взаємовиключних положеннях. Нашому мозку це складно зрозуміти, але це треба просто знати. Це закон квантової фізики. Тобто атом і розпався, і не розпався одночасно. Отже, капсула і розіб'ється, і не розіб'ється. І поки коробка закрита, то виходить, <laughs> що кіт одночасно і живий, і мертвий. Навіщо взагалі цей експеримент? Це наявно зрозуміти нам, уявити, як працює квантова фізика. Ще раз, поки коробка закрита, виходить, що кіт одночасно і живий, і мертвий. І його стан буде визначатися тільки в момент відкриття коробки і спостереження за ним. Тобто ви як спостерігач відкриваєте коробку і спостерігаєте. Але якщо ми відкриємо коробку, і він, припустимо, живий, хай буде живий, то куди тоді поділася реальність, де не живий є кіт, так? Де кіт не живий, де вона ділася? І ось звідси виникає теорія паралельних реальностей. І тільки наше спостереження вирішує, яка з них стане для нас реальною. Я обов'язково зроблю ще відео, в якому я поділюся своїм особистим досвідом зіткнення з паралельною реальністю, якщо ми кажемо про цю теорію, що насправді і стало поштовхом для мене глибше вивчати <laughs> цю тему. Тому натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Отже, що означає для нас закон суперпозиції та експеримент з котом Шрьодінгера?
Якщо реальність на квантовому рівні існує як множина ймовірностей, то і наше життя може бути саме таким полем можливостей. І кожна наша думка, стан, вібрація, увага – це як спостереження, яке вирішує, яка версія життя стане нашою. Простими словами, якщо ви в стані страху, то ви створюєте реальність, в якій цей страх підтверджується. Якщо ви в стані вдячності, то ви відкриваєте двері до можливостей. Тобто те, в якому ви стані знаходитесь, ви певним чином вібруєте, і вся реальність синхронізується вібрацією з вами. Ви ніби обираєте бути саме в цій реальності, яка починає синхронізуватися подіями з вашою вібрацією. Квантова психологія каже, реальність не фіксована, а складається з множини ймовірностей. І ми, як спостерігачі, своїми думками, намірами і увагою обираємо одну з цих ймовірностей, перетворюючи її на нашу реальність. Це схоже на колапс хвильової функції в квантовій фізиці. Наша свідомість може утримувати множину станів, можливостей одночасно, як частинка в суперпозиції. І вибір одного стану, наприклад, я успішна або я невдаха, фокусує нашу енергію і формує те, як ми діємо, що ми приваблюємо, що ми створюємо в нашому житті. І я дуже хочу показати, наскільки важливий наш внутрішній стан і глибинний зв'язок між спостерігачем і реальністю. Ми не пасивні учасники світу, а активні співтворці. Наші думки, переконання, емоційні стани постійно взаємодіють із реальністю, впливаючи на неї постійно. Це підтверджує ідею, що наші внутрішні установки можуть впливати на успіх, здоров'я, стосунки. А з точки зору квантової психології не лише на нас, а й на нашу реальність загалом і на оточення. Є певні експерименти з медитацією та наміром. Вони показують, що стан спостерігача може впливати на оточення, на навколишнє оточення. Були певні дослідження ефекту Махаріші. Ці експерименти проводили, щоб перевірити гіпотезу, що колективна медитація, особливо трансцендентальна медитація, може впливати на навколишнє суспільство, знижуючи стрес на колективному рівні. Основний експеримент. Вашингтон, 93 рік, група з 4000 осіб щодня медитувала разом протягом кількох тижнів, зосереджуючись на створенні миру та гармонії. І в результаті під час медитації рівень насильницьких злочинів знизився на 23% порівняно з прогнозами, які базувалися на попередніх тенденціях. Звісно, за експериментом спостерігали криміналісти, поліція. Далі, після завершення експерименту рівень злочинності знову почав рости.
Це і було пов'язано з закінченням роботи групи. Подібні експерименти проводилися ще в багатьох містах США в 70-х роках. Також проводилися в Єрусалимі та Лівані під час ізраїльсько-ліванського конфлікту. Ідея досліджень була така. Колективна медитація створює ефект кохерентного поля, тобто синхронізації та підсилення наміру через взаємодію між елементами системи. Тобто, коли багато людей, вони всі синхронізуються, їх намір підсилює один одного. І це поле поширюється за межі групи медитуючих і впливає на рівень стресу в суспільстві. Перше, як це працює? Перше, медитація знижує стрес у самих практикуючих. Друге, практикуючи через колективний намір, створюють резонанс гармонії, які сприймаються оточуючими людьми на підсвідомому рівні, несвідомо сприймаються. І третє, зниження стресу в суспільстві веде, звісно, до зменшення агресії, конфліктів і злочинності. Ці всі дослідження торкаються законів квантового світу і показують нам взаємозв'язок нашої психіки та реальності. І медитація тут як ключ до зміни реальності. Медитативний трансовий стан, коли ми можемо вимкнути думки, тривожний розум відкриває можливість переключення стану. І насправді вже тривалий час я розробляю такі медитації. До речі, хто проходив практику в коді 38, проєкт «Гроші», в ефірі, яку я робила, напишіть, будь ласка, в коментарях про свої результати, бо це саме була саме така практика з квантової психології про різні реальності. Для мене, наприклад, створення медитації – це як ретельне виготовлення ключа для психіки кожної людини, за допомогою якого можна відкрити будь-які двері. І говорячи мовою квантової фізики, завдання глибинної медитації – це вимкнути нашого спостерігача, перейти у суперпозицію поля можливостей і обрати, створити ту реальність, яка буде гармонійною саме для вас. І результати роботи над собою також ми можемо назвати квантовим стрибком свідомості. Я думаю, ви багато раз чули таку фразу «квантовий стрибок». Що ж воно значить в квантовій психології? Квантовий стрибок свідомості – це раптова зміна стану системи, яка в психології символізує момент прозріння, інсайту чи трансформації. Такі стрибки можливі, коли людина усвідомлює глибинні установки або вирішує вийти за межі звичного мислення. Тобто є система, через яку ви мислите, живете, інтерпретуєте події і тому подібне. І квантовий стрибок можливий саме під час психологічної роботи, коли ми виходимо за межі попередньої системи. Ми жили в цій системі, думали, якось діяли. І ось коли ми виходимо за межі цієї системи, коли ми можемо побачити нове, Розібравшись із минулим болем, переживаннями, не витіснивши їх, а розібравшись з ними, і тоді ми можемо перейти в нову систему, побачити нову систему, ніби як в інший світ сприйняття, з іншої точки взагалі на все подивитись. І тоді ми кажемо про квантовий стрибок свідомості. А мені, звісно, дуже хочеться, щоб кожен з вас міг зробити цей квантовий стрибок свідомості туди, куди вам треба. Саме тому мені хочеться поширювати цю тему. Ну що, друзі, як вам взагалі ці теми, які у вас інсайти, ваші думки які? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вже готую для вас нове відео про те, що таке паралельні реальності, чому ми стикаємося з дежавю, чому ми бачимо віщі сни. Тому наступний раз ми підемо ще глибше. До зустрічі!